Всім привіт! З вами канал Сама Варила, і сьогодні ми готуємо італійський пиріг, який ми називаємо дванадцять ложок. Це пиріг, який не потребує вагів і навіть вершкового масла. Все, що потрібно, є у вас вдома. Тож ми беремо чотири курині яйця невеличкі, якщо крупні, то три, і столову ложку, ось таку я використовую, це з маминого приданого. Ми додаємо дванадцять столових ложок цукру і все збиваємо. Я використовую ручний міксер. Збиваємо до тієї пори, поки маса не збільшиться в об'ємі і не побіліє. Далі ми додаємо дванадцять столових ложок молока. У мене молока вдома не було, тому я додала дванадцять столових ложок кефіру і дванадцять столових ложок рослинної олії без запаху, це дуже важливо. Все ще раз змішуємо, додаємо дрібку солі, пачку розпушувача і пачку ваніліна. І далі додаємо борошно. дванадцять столових ложок, якщо важити, то це двісті п'ятдесят грамів. І все ще раз збиваємо спочатку лопаткою, а потім уже міксером. Наше тісто готове, ми можемо перейти до приготування начинки. Я використовую морожену вишню, насипаємо в ємність та притрушуємо кукурудзяним крохмалем і гарненько перемішуємо. Далі ми готуємо форму. Я використовую силіконову, застилаю її пергаментом і наливаю половину тіста. Далі я начинку викладаю і додаю ту частину тіста, яка залишилася. Пиріг випікаємо в духовці, попередньо розігрітій до ста вісімдесяти градусів, але орієнтуйтесь на свою духовку, приблизно сорок хвилин. Ось такий красень у нас отримався, він дуже гарно підійшов. За бажанням пиріг можна прикрасити пудрою або шоколадом. Це шикарний варіант десерту до чаю, який не потребує багато вашого часу, заморочок і затрат. Я дуже рекомендую вам спробувати і напишіть, будь ласка, про свої враження в коментарях. Забігайте частіше, до нових зустрічей! Дуже буду рада вас бачити!